Друзі, якщо ви тут, то може послухайте кілька пліток нашого містечка ЗооМур. Бачу, що ви згодні. Тоді ми можемо починати першу плітку під назвою «Гризучий клінінг». Мити дітей – це дуже складно. А мити купу гризушихся опосумів, ну ви розумієте, це взагалі жах. Так само вважає й мама опосум.
Ох, мені це все вже набридло. Скільки я матір'ю працюю, все не звикну, що ви бруднючки. Ох, якби тільки спосіб вас якось швидко помити. Стільки ще всього такого.
І на допомогу їй прийшов.
А, ти ще хто такий?
Мабуть, це я, той самий неперевершений, найліпший та єдиний клінінг у цьому місті Сан Санич. Дітей вимию, підлогу так наполірую, що ви там себе побачите. Та навіть квіти можу посадити, але це так, за додаткову плату, звісно. Бачу, у нас тут <laughs> неслухняні дітки. Нічого, за п'ять білок їх відмиємо.
Ну ладно, давай, роби свою роботу.
Ви не пошкодуєте.
Перший, другий, третій і що тут теж візьми. А я піду до Піні. Він щось мені давно гроші не заносив. Ну що, я ясний. Де мої аліменти, а?
Слухай ти, ти від мене ні білки не получиш. У мене і так, о, тільки п'ять залишилося.
І почав Сан Санич мити дітей. Він ще не здогадується, як це складно буде.
Навіщо ти це робиш? Досить, не треба мене ображати. Поверни, вони ж чисті. Не треба.
І ввечері, нарешті, о, тримай, він закінчив.
Якби я. Не потрібні мені твої брудні гроші. Спочатку помий хоча б. Ну що, ну закі... О, закінчив. Такі чистенькі. М, які пахучі, якісні було. І бродиш на моїх, на такі ж вроді би. На що мої брудні. І цього теж. Ну, ладно. Ну, все рівно, на тобі твої п'ять білок. Е, гуляй. А, і е, ми чекаємо на тебе завтра.
Сподіваюся, вас не помили ненароком. Вибачте, просто мені не вдалося перебігти цієї участі. Бррр.
Добре. Ну, ви розумієте, діти, це квіти життя і все таке. Е, я не згодна з цим, але опустимо це, опустимо. Якщо все добре, то напевно ми можемо перейти до наступної плітки. Але я хочу вас дещо спитати. Ви добре заховали свої речі? Ви ось, ви добре заховали свій телефон? Тоді ховайте швидше. А ви, ви добре заховали свої гроші? Добре. А ви добре заховали свою бороду?
Ні. Ні.
Ну, добре. Якщо все в усіх сховано, то я вважаю, ми можемо перейти до наступної плітки. Вона буде незвичайною та кримінальною. І назва цій плітці
Відьма!
Злодійка! На краю нашого містечка з давних давен були дві звичайнісінькі відьми. Одна була доброю та мудрою, а друга злою та бешкетною. І, розумієте, була в другої відьми пристрасть. Вона дуже любила красти речі. І за цього завжди попадала в погані ситуації. А добра, звісно, витягувала її звідти. І ось одного разу маленька відьма вирішила вкрасти бороду в пана Каміна.
Бороду, допоможіть! Допоможіть, будь ласка! Бороду, бороду крадуть!
Відьма! Це що взагалі таке? Пусти бороду пана Каміна! Вибачте, будь ласка, за це. Пусти. Кому кажу?
Я вкрала цю бороду, щоб зробити експерименти з зіллям невидимості, а камін без бороди може прожити.
Ну, віддай мені бороду! Бороду кому я кажу? А, тримайте.
Ой, ой, дякую, добра дівчинка. Дякую. Ой, дітки, то звісно дітки. Добре, що як минулий раз в озеро не кинув. Не кинув.
Мене червоніти, непомовна сорока. Більше не робитимеш так.
Я тебе не обіцяю!
Страшне містечко, так. Але наступна плітка буде ще цікавішою. Вона також зв'язана з крадінням, але трішки в іншому сенсі. Більш аморальному сенсі. Назва наступній плітці: Депресія, вигода та стільці. Одного разу підліток Марат, як завжди, йшов зі школи додому та вигадував собі різні розваги.
Що б такого сьогодні зробити? Може, вкрасти кішку у сусіда чи подразнити дітей опосумів? А може, розмалювати графіті магазин з надто дорогим морозивом? Ні, це все нудно. А може, підзаробити? Ось якраз таки у цьому домі живе сім'я депресивних стільців.
І саме у цей момент стілець сидів у себе на крилечку та сумував.
Що я на роботі, я на школі. Я один. Все тлін, все безглуздо.
Стілець був так зацікавлений своїми думками, що не побачив, як ззаді до нього підійшов Марат, схопив і понес до металобрухту. Але у цей момент син стільця йшов з додаткових занять додому. І коли він побачив це, йому це, звісно, не сподобалось.
Чекайте, це що, мій батя? Ану поверни! Ану, ану йди сюди! Не знаю, що з тобою зроблю. Сам тебе до металобрухту здам.
І тільки хотів маленький стілець задати перцю Маратові, він учасно побачив детективку Червону валізу.
Добрий день, детективка Червона валіза.
Що ви тут робите?
Ми просто граємось.
Ну, добре, добре.
Детектив Червона валіза не дуже звернула увагу на цих підлітків. Вони завжди щось роблять. Але була ще одна причина цьому. Вона була зацікавлена іншим ділом. Яким? Ви дізнаєтеся у наступній плітці під назвою «Ціна ананасового молока».
М, Куди ж подівся цей єнот? Вчора був, а сьогодні нема. Ви не бачили єнота? Ні. А ви? А ви? М.
І пішла черга до опиту театру тіней.
Вітаю. Ви не бачили тут єнота такого смугастого з вушками?
Так, знаєте, бачив такого, а, такого смугастого, а, з вушками, так, так. А він десь тут е, вчора ввечері якраз недалеко, а потім, м, а потім зник.
Дякую. Ви дуже допомогли розслідуванню.
Я не буду допомогти. Е, ой.
Ця розмова з театром тіней дуже зацікавила детектива Червону валізу, і вона почала оглядати навколо. Може, знайде щось?
Де ти був?
Ти хто?
Де ти був? Я тебе тут з ночі, зранку до ночі шукаю.
Ой, ну зараз розповім. Справа вся в тому, що я дуже боюся усього і тому намагаюся не виходити вночі. Але, на жаль, посеред ночі в мене закінчилося ананасове молочко, і мені було терміново потрібно піти за ним в магазин. Було дуже темно, і коли я побачив, що світло, вийшов до нього піти, щоб не йти по вулиці по темному. Було дуже темно, ну, і, ну, бачив світло, пішов до нього і... В общем, то виявилося, що це світло було театром тіней. В них саме тоді була дуже страшна вистава. І коли я побач... і коли я побачив величезну пантеру, я так налякався, що аж впав у кущі і, певно, вирубився. Тому я просидів там цілий день. А тепер можете відпустити, відпустити мене, будь ласка, я дуже хочу додому.
Добре, але спочатку все розповісиш моїм браткам.
Почекайте! Це не для мене було молочко, це для мого друга!
А тепер довідка для тих, хто не знає, що таке ананасове молоко, ананасові п'ятки та суглінки. Не цікавтеся, чому вони так називаються. Просто послухайте. Існує такий всесвіт, де є два ворогуючих народи – ананасові п'ятки та собачки, схожі на болонок, суглінки.
Ананасовими п'ятками керує Клеопатра. І щоб вербувати собі суглінок, вона вирішила додавати в їх улюблений напиток молоко ананаси. І коли суглінка випиває ананасове молоко, вона перетворюється на ананасову п'ятку. І йде прислуговувати Клеопатрі. Я сподіваюся, всі зрозуміли цей брейнрот. Може, хтось не дивиться тік-ток. А тепер, якщо всі все зрозуміли, ми можемо піти до наступної плітки, останньої. І знаєте, спочатку, коли я її почув, я навіть не повірив, що вона була реальною, тому що, ну, не може такого бути. Але слухайте, перед вами фурії у очках, тому що не дивують, тому <laughs> не дивуйтесь ні. Тому не дивуйтесь нічому. Назва наступній плітці «Смертельний танець». Одного теплого літнього вечора до нашого містечка прийшов він.
Я замок руйнівник! Я прийшов по ваші душі смертні! Ніхто не зупинить мене! А-ха-ха-ха-ха!
Цей монолог розбудив павука, якому це не сподобалось.
Це хто мені спати не дає? Ну все, зараз я потанцюю.
Замок не втримав такого танцю і перетворився на звичайнісінький замок. Таким чином павук врятував наше містечко і увесь всесвіт взагалом. Дуже дякую вам, друзі, що вирішили послухати наші плітки. Якщо у вас з'явиться ще питання, то ви можете задати їх мені. А ще... Ей, а ти ще хто такий?
Слухай ти, плітник маленький, що ти тут розповідаєш про наше містечко?
Слухай, нічого не розповідаю такого. Я з мудрими людьми спілкуюся. Ей, чоловіче, давай все мирним шляхом вирішимо.
А ну йди сюди!
Вітаємо!
Е, дівчата самі вигадали цих персонажів, самі написали сценарій, самі придумали декорації, костюми і сьогодні зіграли цю виставу. І так, це Наталія Павлович, Поліна Колесник, Русана Демидова, Катя Брежнев, Алиса Фен, Вероника Кумула.
І наш допоміжник Виктория Филина.